Попрацюємо із одним рядком таблиці похідних. А саме розглянемо детальніше ось цю формулу похідна від степеня. І розглянемо нижче наведені функції. Усі вони є степеневими. А отже, похідна усіх оцих функцій буде братися за наведеною формулою. Але для того, щоб ми могли взяти похідну кожного із цих виразів, нам потрібно перетворити їх до такого от вигляду. Ну, це ж просто. Одиниця на х в степені n – це є х в степені мінус n. Далі корінь – це буде х в степені m, що ділиться на n. І тоді формула працює. І остання функція виглядати спочатку буде так. Одиниця, і в знаменнику позбудемося кореня. Буде х в степені m поділене на n. І остаточно позбудемося ще дробу, це буде х в степені мінус m поділене на n. А тепер подивимося, як це працює в прикладах. Отже, маємо перший ось такий вираз, тобто перетворюємо його просто, позбуваємося дробу. Буде х в степені мінус 4. Ну і пішла похідна. Y' дорівнює мінус 4 х в степені мінус 4 мінус 1. Тобто це дорівнює мінус 4х в степені мінус 5. Ось така похідна. Тепер цей перетворимо, позбудемося кореня, це буде х в степені 1 четверта. Переходимо до похідної. Y' дорівнює. Буде 1 четверта х в степені за формулою далі 1 четверта мінус 1. Ну і що тут треба згадати? Як від 1 четвертої відняти одиницю? Перетворити одиницю як 4 четвертих. І будемо мати 1 четверта х в степені 1 четверта відняти 4 четвертих. Це буде мінус 3 четвертих. І ця похідна є. І ось остання. Перетворити цей вираз у степеневий. Ось третій пункт у нас сказав, це буде х в степені мінус m на n. Отже, це буде х в степені мінус 1 четверта. Ну і похідна дорівнює, буде так, мінус 1 четверта х в степені, а далі мінус 1 четверта відняти 1. Дорівнює. Мінус 1 четверта пишемо х, а далі робимо дії в показнику. Мінус 1 четверта та мінус 4 четвертих – це буде мінус 5 четвертих. Ось така робота.